Про що йде мова? Власне, мова йде про новий напрямок у розвитку міського туризму. Це є діловий туризм або так званий конференц-туризм. Із, скажімо, із початку цього року, ще із минулого року, ми почали активно займатися, місто почало активно займатися розвитком конференц-туризму, тому що це є дуже перспективно для міста, тому що Львів має весь потенціал для залучення великих конференцій, бізнес-заходів, самітів, форумів до міста. Такі конференц-туризм, власне, сам по собі може виникнути у тому місті, де вже є дуже добре поставлена робота звичайного відпочинкового туриста, туризму. Тому що конференц-туризм вимагає трошки кращої інфраструктури, більшої сфери послуг і так далі. Тому місто, власне, цільово зараз цим займається. Ми маємо, звичайно, перші результати. Цілком згідна із колегами з Одеси, що інформаційна, інформаційну роботу дуже треба здійснювати, і тут треба виступати таким лідером, ініціатором, тому що про Україну, на жаль, знають зараз лише в, тільки в розрізі новин. На жаль, дуже дорого брати участь у таких європейських, скажімо, роуд-шоу, тому ми запрошуємо до Львова, запрошуємо і фам-тури, і запрошуємо ЗМІ, які би приїхали і подивилися, що у нас все спокійно, що місто живе своїм життям, що Україна досить велика і те, що відбувається на Сході, не має такого прямого відображення, скажімо, на безпеку туристів у нашому місті.